Вітаю вас, мої маленькі друзі! З вами я, Смайлик Грайлик, і сьогодні заняття ознайомлення з природою. Малята, про що ми сьогодні поговоримо, ви бачите на цій картинці. Хто це, малята? Так, це тварини. А це дикі чи свійські тварини? Так, дикі тварини. І перша тварина, про яку я хочу вам розповісти, це вовк. Вовк живе у лісі. Хутро в нього сірого кольору. Вовк – це хижак. Харчується м'ясом. А це лисичка. Лисичка також живе в лісі. Хутро у лисички оранжевого кольору. Вона руденька. Лисиця – це також хижак. А це зайчик. У зайця сіренька шубка, у нього довгі вуха, щоб чути ворогів, які на нього полюють. Зайчик – це травоядна тварина, вона харчується рослиною. А це білочка. Білочка також не являється хижаком. Подивіться, які гарні китички у білочки. Також вона руденького кольору, харчується рослинністю. А це вже ведмідь. Він коричневого кольору. Його називають бурий ведмідь. Ведмідь – це також хижа тварина. Він харчується м'ясом. Взимку ведмідь впадає в сплячку. Ну а цей мила тваринка – це їжачок. Він сірого кольору. Він на вигляд тільки милий, а так у нього дуже гострі колючки, щоб відбиватися від хижаків. А ще цей милий їжачок – мисливець, який полює на мишей. Малята, зараз пропоную вам пограти в гру «Знайди тінь». Це легкий рівень. Ану ж, впорались з завданням? А далі буде вже складніше.
Молодці, малята, ви впорались з завданням. Тож про кого ми сьогодні з вами говорили? Кого ми вивчали? Так, це дикі тварини. На цьому я, Смайлик Грайлик, з вами прощаюся. До нової зустрічі, до побачення!